Завжди непросто говорити про відключення світла. Цього року ми надіялися, що ця проблема нас омине, але, як ви бачите, ситуація зовсім інша. Навіть зараз, коли ми записуємо це відео, ми використовуємо резервне джерело електроенергії. У попередньому відео ми простими словами говорили про основні варіанти енергонезалежності для приватного будинку, квартири чи бізнесу. Від акумуляторних збірок з гібридними інверторами до готових зарядних станцій. І якщо ж ви вирішили, що саме зарядна станція – це ваш вибір, то пропоную розглянути сьогодні одну з цікавих моделей, а саме Fossibot F2400. Цей бренд дуже відомий на ринку. На Ютубі ви можете знайти безліч позитивних відеооглядів саме на цю модель, оскільки минулого року вона себе класно зарекомендувала під час відключень світла. Ми ж нарешті отримали можливість її протестувати, подивитися, як вона себе показує в наших умовах, і цим досвідом ми ділимося з вами. Почнемо з головного, а саме характеристик. Потужність вбудованого інвертора становить 2,4 кВт, пікова ж потужність 4,6 кВт, а ємність батареї 2048 Вт годин. Це робить F2400 повноцінним конкурентом EcoFlow Delta 2 Max, офіційна ціна якої в Україні майже вдвічі вища. До речі, актуальні ціни на цю та інші станції можна перевірити на сайті нашого магазину. Звісно, що EcoFlow має безліч додаткових можливостей, проте і Fossibot має ряд певних козирів. А далі про них. Як і його конкурент, F2400 вирізняється компактністю та зручними габаритами. Вага складає 22 кг, що робить її універсальним рішенням. Якщо світло зникло надовго, то можна взяти без проблем станцію з собою, покласти в авто чи таксі і зарядити її на АЗС або в пункті незламності, або взагалі від генератора, і повернутися додому вже з енергією. Відразу доповню про зарядку, бо швидкість – це один із ключових критеріїв вибору. Від звичайної мережі 220 станція заряджається від 0 до 100% за 2 години, про що пише інструкція. Наші ж тести показали наступне. Від 0 до 100% станція зарядилася за 2 години 19 хвилин. При цьому на тестері бачимо, що зайшло 2260 Вт годин. Тобто 10% залитої ємності пішло на перетворення змінного високовольтного струму в постійний низьковольтний на батареї. Також на самій станції є колесо регулювання потужності зарядки. Ви можете вибирати досить великий діапазон І тим самим ви регулюєте, з якою швидкістю станція заряджається. Для чого це потрібно? Тут декілька може бути сценаріїв. Перший, якщо вам не потрібно перенавантажувати вашу мережу, тобто якщо до однієї розетки заживлено дуже багато пристроїв, тим самим ви зменшуєте потужність заряджання і, відповідно, не перевантажуєте її. Друге, це якщо у вас є якийсь малопотужний інверторний генератор, як резервне джерело електроенергії. Тим самим, підрегулювавши потужність, ви можете від нього зарядитися. А втретє, якщо немає потреби в швидкій зарядці, краще поставити меншу потужність заряджання, це буде краще впливати на ресурс вбудованих акумуляторів. Якщо під'єднати кілька сонячних панелей загальною потужністю до 500 Вт, то станцію можна заряджати комбінованим методом, і повністю вона зарядиться приблизно за 1,5 години. Ну, звісно, що за умови достатнього сонячного випромінювання. До того ж, коли в нас станція повністю заряджена на 100%, то електроенергія, яка виробляється сонячними панелями, може відразу підмішуватися до тих споживачів, які у нас підключені до зарядної станції. І тим самим ми будемо зменшувати навантаження на вбудовані акумулятори. В нас не було під рукою сонячних панелей, плюс зима на вулиці, тому ми використовували лабораторний блок живлення. Станція отримує від сонячного порту чесних 485 Вт. При підключенні зарядки від мережі сумарно виходить 1585 Вт на зарядку. І можна сказати, що станція тест пройшла успішно. Окрім сонячного живлення, через порт XT90 доступне заряджання і від автомобіля. Благо для цього є спеціальний кабель в комплекті. І також, по секрету, можна підключити зовнішню літій-залізофосфатну батарею на 12 або 24 вольта, щоб збільшити загальну ємність системи. Це окрема тема для відео, і якщо вам цікаво, то можете написати в коментарях, ми обов'язково детально відзнімемо і покажемо всі нюанси в цьому процесі підключення. Отже, з системою заряджання по станції все зрозуміло, тепер переходимо до її навантаження, тобто до роботи самого інвертора. Будемо підключати важкі побутові прилади, щоб подивитися, на що станція взагалі спроможна. Звісно, що в реальних умовах під час відключень ніхто не буде балуватися електрогрилем чи кавовою машиною. Енергія буде використовуватись більш ощадливо і тільки для необхідних цілей. Максимум це нагріти води в чайнику, бо ви на це витратите максимум 5% ємності, адже чайник закипає приблизно за 5 хвилин. Спочатку підключили електрогриль, який залучає всі можливості зарядної станції і складає 2,4 кВт. Зарядна станція, відповідно, має стільки ж потужності на самому інверторі, а значить, що гриль має працювати стабільно і без будь-яких обмежень. По факту, на самому максимумі було 2405 Вт. Як бачимо, все працює абсолютно без проблем.
Ще протестували з кавовою машиною на 1316 Вт. Нагрів, готування кави, збивання молока – також ніяких проблем. Далі поговоримо про такий важливий режим, як режим X-Boost або технологія пониження вольтажу. І в Fossibot він присутній. До речі, це є не в кожній зарядній станції, далеко не в кожній. І що саме головне, ця технологія відсутня в гібридних інверторах, про які ми розмовляли в минулих відео. Що це взагалі таке? Це режим, коли зарядна станція може живити якісь потужні прилади, зокрема нагрівальні, вище своєї номінальної потужності. Це відбувається шляхом пониження вольтажу в системі. Наприклад, 230 буде опускатись до 210 вольт. І перевіримо, як це працює саме в нашій зарядній станції. Ми підключили обігрівач на 1,9 кВт і потім додатково електрочайник на 2,2 кВт. І як ви бачите, відбувається магія, все працює. Тобто сумарно зараз 4,1 кВт навантаження на саму станцію. І поки нагрівалась вода в чайнику, станція навіть не увімкнула вентилятори. Важливо не плутати цю функцію з повноцінною роботою, бо вольтаж буде сильно нижче стандарту і багато яка техніка таке не любить та буде падати в помилку або вимикатися. Такий режим потрібен для підключення якоїсь нагрівальної техніки, якщо сильно є в цьому потреба, або приладів, в яких робоча напруга від 200 вольт. Потім ми протестували, скільки фактично енергії віддала зарядна станція під час роботи, тобто на перетворення енергії і на власне споживання. Станція працювала під різним навантаженням 2 години. Чистими вийшло 1802 Вт години, тобто виходить КПД інвертора 88%. Але варто враховувати, якщо користуватись нею довше, тобто, наприклад, від 5 годин і заживлювати щось менш потужніше, то КПД відповідно буде менше, приблизно 85%. Бо чим довше станція працює, тим більше споживатиме сам інвертор для власного живлення і охолодження. Споживання інвертора в холостому ході становить приблизно 22-25 Вт годин. А чому саме так, ми розповідали в окремому нашому відео, яке ви зможете знайти в описі трішки нижче. Декілька важливих слів про роботу системи охолодження, тому що станція дійсно тиха, і це відчутно, і це сильно відчувається, особливо коли ми порівнюємо її з іншими виробниками. Тобто, коли ми включаємо інвертор, тобто розетки 220, вентилятори у нас не вмикаються, станція повністю безшумна. І вони вмикаються тільки з певним часом, коли станція нагрівається.
Але що мені подобається, те, що тут є розумна система керування охолодженням, тобто вони вмикаються не на всю потужність, а поступово, тобто вони на низькому рівні працюють. Якщо навантаження збільшується або довготривале, то вони ще трішки потужніше вмикаються, і тим самим вони створюють в першу чергу нормальну роботу для самої системи і, що немаловажливо, комфорт в приміщенні, особливо якщо станція у вас знаходиться десь біля зони відпочинку. Єдине, пам'ятайте, що зліва і справа шторки, які закривають систему охолодження, завжди повинні бути відкритими, незалежно від того, чи ви заряджаєте станцію, чи ви отримуєте від неї енергію. У характеристиках самої зарядної станції вказано, що максимальні пікові стрибки напруги можуть складати 4,6 кВт. Що це таке? Це не те ж саме, що номінальна робота, а пікові стрибки потрібні тільки для певних гаджетів, наприклад, для компресорів або насосів, тому що для запуску цих приладів потрібно набагато більше потужності, ніж їхня номінальна робота. Наприклад, той же самий холодильник. Під час звичайної роботи він витрачає в середньому від 50 до 150 Вт. Тобто досить небагато, і навіть з першого погляду відносно невелика зарядна станція може його заживлювати. Проте це не так, тому що для того, щоб холодильник запустився, йому потрібно в 10, а то й в 15 разів більше електроенергії, ніж він споживає під час звичайної роботи. Тобто 1,5 або 2 кВт. І, відповідно, маленькі зарядні станції не мають такої потужності, щоб запустити роботу. Те ж саме відбувається в приватних будинках, коли ви включаєте насоси, щоб подати воду в вашу систему опалення або для того, щоб просто помити руки там чи посуд. Сам насос, він по собі небагато витрачає електроенергії, але знову ж таки для того, щоб його запустити, потрібно значно більше енергії. І 4-6 кВт, ну, в моєму досвіді вистачає на 99,9 приладів для того, щоб ви могли без проблем користуватися. Як ми і згадували раніше, під час роботи самого інвертора витрачається додаткова електроенергія. Але якщо вам потрібно заживлювати якісь малопотужні прилади, які не потребують 220, то можна використовувати додаткові роз'єми, які є в нас на передній частині зарядної станції. В частності, це велика кількість Type-C роз'ємів і, що немаловажливо, з різною потужністю. Тобто ви можете підключити як телефон, так і портативні ноутбуки, оскільки є 100 ватний вихід.
Також є Type-A виходи з різною так само потужністю для зарядки ліхтариків і інших гаджетів. І в лівій частині в нас знаходяться DC роз'єми для підключення LED-освітлення, роутерів або іншого обладнання, які використовують саме ці інтерфейси підключення. І таким чином ви не задіюєте роботу інвертора, не займаєте роз'єми і, що немаловажливо, ви заощаджуєте вашу енергію. Зарядну станцію можна використовувати не тільки як елемент автономного живлення, а і як систему безперебійного живлення з технологією bypass. Що це таке? Тобто, коли ми станцію ставимо на зарядку, підключаємо до мережі, а до самої зарядної станції підключаємо той чи інший прилад, який ми хочемо заживлювати безперебійно, станція буде одночасно заряджатися і віддавати електроенергію до нього, наприклад, до комп'ютера. Але коли вона зарядиться на 100%, тоді вона вже буде транзитом віддавати електроенергію від мережі до вашого споживача і тим самим не буде задіювати акумулятори зарядної станції. Відповідно, ресурс їхній зменшуватись не буде. Проте, коли вимикається світло, тобто пропадає мережа, вона миттєво перемикається на вбудовані акумулятори, і той споживач, в нашому випадку комп'ютер, який був підключений, він як продовжував свою роботу, так і продовжує. Тобто ніяких нарікань з точки зору відключення не було. І відповідно, коли мережа з'явиться, вона знову ж таки почне заряджати саму станцію і так само далі продовжує віддавати електроенергію на наш споживач. Єдине, що потрібно пам'ятати, що в режимі безперебійника в нас максимальна потужність не 2400, а 1440. Тому дуже важливо використовувати станцію по призначенню. І ще така маленька рекомендація особисто від нас. Потрібно пам'ятати, що в першу чергу це зарядна станція, а з функцією безперебійника, а не навпаки. Тому, якщо ви на постійній основі використовуєте станцію саме в такому сценарії, то хоча б раз на тиждень відключайте її від мережі, дайте зарядній станції повністю розрядитися до нуля і потім знову її підключайте на зарядку. Тим самим система буде коректно працювати і не буде ніяких збоїв в майбутньому. На передній панелі розташований вбудований ліхтар, достатньо яскравий, щоб освітити частину кімнати або робочу зону під час відключення світла. Корпус виконаний з міцного вогнетривкого пластику, оснащений зручними верхніми ручками та відділенням для зберігання кабелів.
По бокам передбачено вентиляційні отвори, про які я казав раніше. Під час роботи слід відкривати для того, щоб станція могла нормально охолоджуватись. Окремо варто відзначити і про самі акумулятори. Звісно, що на сьогоднішній день тут використовуються топові літій-залізофосфатні акумулятори. На сьогоднішній день це вже певний золотий стандарт. Вони не випаровуються, вони ніяким чином не шкодять довколишньому середовищу, тобто під час їхньої роботи. Що немало важливо, вони набагато надійніші і безпечніші, ніж звичайні літіонні, і також в них набагато більший ресурс. Їхня деградація становить 20% після 4-5 тисяч циклів. Якщо переводити, то приблизно, якщо ви хоча б раз на день повністю заряджаєте і розряджаєте зарядну станцію, то через 10 років у вас знизиться ємність самих акумуляторів на 20%. Но не вийдуть вони із ладу, а лише зменшення ємності. Це оновлена версія Fossibot F2400, яка має вбудований Wi-Fi та Bluetooth модулі для дистанційного керування через застосунок. І ми були настільки здивовані, що за такий бюджет станція має цей додаток і дистанційне керування. І воно, що саме головне, класно працює. По-перше, це перше підключення. Не потрібно ніяких активацій Bluetooth методом затискання кнопок. Просто через 30 секунд після включення станція сама автоматично переходить в режим пошуку і готова до підключення. Далі це повноцінна українська локалізація в застосунку. Не машинний переклад, а саме нормальною людською мовою. Навіть всі статті в посібнику та скріншоти мають українську мову. На головному екрані можна побачити стан заряду батареї, навантаження та заряд, звісно, якщо вони є. Нижче можна увімкнути розетки, USB та DC-порти. Ну і відповідно керувати самим ліхтариком. Перейдемо до розширених налаштувань, бо тут є багато чого корисного. Перше, що привертає увагу, це можливість дистанційного відключення станції. Зручна можливість на випадок, якщо ви забули її вимкнути чи з інших причин. Можна відключити звуки, можна задати поріг мінімального розряду та максимального заряду. В налаштуваннях зарядки можна увімкнути безшумний режим. По факту просто обмежується потужність до 500 Вт і тим самим станція менше нагрівається і їй не потрібно використовувати систему охолодження. Можна встановити графік, коли зарядна станція буде заряджатись.
І ще встановити максимальний струм зарядки на порт XT90. Наприклад, якщо будете заряджати від авто, то краще поставити 15 А. Ще можна виставити час вимкнення екрана, виставити час очікування розеток, USB і DC портів, а також вимкнення станції, якщо вона знаходиться в простої. На мою думку, весь базовий функціонал, який потрібен для зарядної станції, він тут присутній. На виході вийшла дуже гарна зарядна станція, яка суттєвих мінусів не має, вона класна з точки зору надійності, своїх можливостей і, що немаловажливо, ціни. Тобто це достойний конкурент більш відомим виробникам, як EcoFlow, Bluetti і так далі. Якщо виникли у вас якісь питання, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Ну і звісно, що придбати цю зарядну станцію ви можете в нашому магазині за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!